Якщо усміхнусь, то відпишись від мене, але перед тим напиши час, коли я це зробив. У четвер, четвертого числа, о четвертій дня в центрі столиці садівник розсадівникувався, та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще й сад азалій, сад каприфолій та сад розарій, у садочку навпроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Там, де росла липа біля Пилипа, який жив із Пилипицею та пилипеленятами, якраз із пилипеленятами, у цей час пиляв Пилип поліна з лип. Притупив пилку Пилип, а потім Пилип і Пилипко поливали липки, виросли липки й у Пилипа, й у Пилипка. А Пилипиця напекла пироги перепечені перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що всю ніч миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. І хотіла влізти з шафи кішка, там, де шурхотить у шафі мишка, але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці в ніжки, кішці смішки, мишці ні трішки. Та обидва потім так вимокли перемокли під жахливою зливою під дощем, з жуком та джмелем, що здружилися. Тому був собі куточок, украв собі клубочок та й сховався у куточок. А Пилипиха плакала, не плакала і плакати нема коли. Та так з відчаю, що шарфи з'їли, голосила, переголосила, що заболіло горло в господині, бо багато говорила, переговорила, перенаговорювала. На мишку кішку й сусідську кішку й мишку, та ще й шишки на сосні та шахи на столі. І побігла стежинами поміж ожинами туди, де у діброві дуби під дубами гриби. Трава між грибами, хмарки над глибами, і млин стоїть, скоро не вистоїть. Прилетіли горобці, говорили про крупці, не про крупці, не про крупицю, а про круп'ячко. От і набрала Пилипиця на млині борошна та крупицю жменями й торбинами, а на пагорбі одна торба впала та котилась з високого горба. В торбі паляниця Пилипу й Пилипицю. Пилип знизу верещить, Пилипиця зверху пищить. Торбина тріщить, одначе котилась вона, не перекотилася. Тріщала та не тріснула. Якраз у цей час їхала Хима до Максима візком та радайкою. Та радайка торохкоче, сива кобила вести не хоче, бо підкова клокоче, наче лелека до лелеченят летіла й клокотіла. От біля тарадайки з її хазяйкою спіймала Пилипиця торбицю. А поруч чорно-білий чорногуз, у болото чорний вгруз, і чапля чахла, цапля сохла, чапля здохла. Дорогою Пилипиця зупинилася біля броду, біля саду, там, де бабин виораний город, де барабанять по городу бараболя та горох, а горох у городі виріс не бувалий. Одначе горобці город пограбували, одне втішило, що бабин біб розцвів у дощ буде, бабі біб у борщ набрали, бобів собі господині й гороху трохи, а далі горобці горішенька горішками обвішана, обтрушуть горішки горішка та то між, то мишка або. Попросила в малих малу жменю малих горіхів для милих своїх малих. Їхній батько Гриць ніс горіхи через поріг, став на поріг, став на горіх, упав на поріг, тому що всю ніч пильно поле пильнував, перепель... перепелів полював. А Пилипиця згадала, як приснився сьогодні сон сусідці, що приніс їй сусід сік суниці. Та вона за суницю не питала, лише горіх повну жменю набрала і побігла знов Пилипиця поміж ожинами за стежинами додому, щоб напекти для синів молодців свіженьких млинців.
Пироги ж були перепечені, перцем переперчені. А вона ж, мов та квочка, що ходить коло кілочка, водить діточок коло квіточок над своїми синами, носить без устану. Тому за годину були у печі смачні та гарячі пшеничні калачі зі свіжою ожиною, бабиними бобами, горохом та сиром, з горіхами, з горішника, що збирали Тимошка й Оришка. І хвалили молодці ті млинці, що на молоці гарячі калачі, що пеклися у печі, коржі з медом, коржі з маком і смажені з пастернаком, і галушки з лютим перцем, господиню з добрим серцем, що честь сусідам усім на спасибі дала, ще й хрону, дала риби, маківку до малчини, перченятко до перчини, а потім чорним вечором пригощала синів і гостей чаєм з печивом, а дідусь Опанас купив ананас, кликав: «Приходьте до нас, почастуємо вас». А Пилипиця стільки наготувала, переготувала, що не до ананасів їй було, і вона кликала, перекликала усіх сусідів та їхніх сусідів із сусідніх дворів до себе та накликала усе місто. Їли-їли, не переїли, та ще й на завтра лишились. Тож хочеш їсти калачі, не лежи на печі. От такий вийшов бенкет на весь світ. А все через того садівника, що розсадівникувався своєю розсадою троянд. Джерело ю а ю а крапка ворлд.